Привіт, мої маленькі друзі, хлопчики і дівчатка. Як ваші справи? Все добре? Ну і гаразд. Скажіть, будь ласка, а що це за кущ біля мене?
Так, це калина. Скажіть, діти, а якого кольору ягоди у неї? Вірно, червоного. А листя? Так, зелене. Весною прикрашають кущ білі квіти, зібрані з суцвіття. Восени калина особливо гарна, її листя стає жовто-гарячого кольору, а кетяги ягід починають наливатися соком. Та спіє вона, коли починаються морози, має гіркуватий присмак ягід. Взимку калиною ласують снігурі. Покращує апетит. З калини роблять варення, сік, чай. Вона має цілющі якості, є незамінним засобом при простуді і інших інфекціях. Калина – це один з рослинних символів нашої країни. Рубінові ягоди, за народними уявленнями, символізують мужність людей, що пролили кров за батьківщину в боротьбі з ворогами. Калину матусі оспівують в колискових. Ой, потішу колисочку, та й на калиночку, буде вітер колихати любу дитиночку, буде вітер повівати, калину хитати, дрібний дощик буде йти, дитя напувати, пташки будуть прилітати, дитині співати.
Матуся навчила нас пісню співати, у полі ранкову зустрічати зорю. Матуся навчила людей шанувати і вірно любити країну свою. Матуся навчила людей шанувати і вірно любити країну свою. Там червона калина, мов святий оберіг, споришева стежина приведе на поріг. Там матуся співала колискові пісні, на добро дарувала вишиванку мені. Матуся навчила добро пам'ятати, стежину топтати у ріднім краю. Матуся навчила утоми не знати і вірно любити Вкраїну свою.
Калину дітки порівнюють з матусею. Коли мама випроваджувала сина в дорогу, вона приказувала не забувати свій рідний дім та калину. Нерідко калина була невід'ємним елементом в українській вишиванці. Її зображували графічно та ягодами. Зустрічались також вінки з калини.
Обов'язковою складовою е, весілля був коровай, який прикрашали ягодами е, калини та квітами, колосками. На добро, на радість, на діток. І наприкінці, діти, я хочу вас попросити, щоб ви намалювали мені малюнки. Намалюйте мені калину або зліпіть з пластиліну. Чекаю на ваші роботи. До побачення!